Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс, звуть мене Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний. Я очільник Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я хочу з вами поговорити на актуальну таку тему, яка пов'язана з тим, що сьогодні вночі буде таке явище, яке називається Кривавий місяць або Червоний місяць. Цей червоний місяць символізує собою той унікальний портал, який відкривається цієї ночі і який є таким остаточним пунктом розділення душ за рівнем їхніх вібрацій. Як до цього відноситься? В цьому явищі є дві складові: позитивна і негативна. Позитивна: активується код долі, але від сьогодні, буквально від завтрашнього дня, у кожного із людей буде своя доля, і залежить це від рівня вібрації або від рівня накопиченого світла за весь період ваших життів на цій планеті. Розпочнеться такий процес жорсткого розділення душ на дві такі часові лінії, як кажуть сьогодні, на дві, власне кажучи, долі. От цей процес запускається аж через вашу ДНК під дією цих вібрацій, цих енергій, які сходять сьогодні вночі на Землю. Що позитивного ще можна сказати про оцей сьогоднішній унікальний портал? Те, що для тих людей, які встигли підготуватися, які встигли щось зробити для того, щоб бути готовими до такого різкого стрибка рівня вібрацій на нашій планеті, розпочнеться процес поступового звільнення від польових сутностей в вашому енергокомплексі, від того, що називається демони. Розпочнеться процес всебічного духовного розвитку, який призведе до остаточного вашого злиття з самим собою або з Богом. Бажано в ці 2-3 дні просто бути ближче додому, ну, принаймні хоча б ці вихідні проведіть вдома, в колі своїх рідних і близьких, там запаліть свічку, проведіть медитації, проведіть очищення свого приміщення для того, щоб ці енергії максимально корисно спрацювали для вас.
Наповніть себе світлом, саме найголовніше. І визначте для себе свій остаточний подальший вибір. Що стосується людей, які вібрують на достатньо низькому рівні вібрацій, то їхня доля також визначена. Поступово вони будуть відчувати таке внутрішнє вигорання. І навіть є така категорія душ, які взагалі, що називається, застряли в третьому вимірі безнадійно і не просунулися, що ці душі поступово будуть демонтуватися, розбиратися на запчастини, які будуть поживою для інших душ, які підуть подальшим шляхом еволюційного розвитку. І якщо, не дай Боже, таке розділення відбудеться у вашій родині, то, скоріш за все, такі стосунки приречені, тому що у цих людей із низькими вібраціями ви будете бачити постійну таку депресію, постійно вони будуть демонструвати дратівливість, постійно вони будуть звинувачувати всіх і вся в тому, що вони відчувають себе дуже дискомфортно. Тобто це і буде вигорання таке душі. І, скоріш за все, такі стосунки, такі взаємини приречені на розрив. От, тому ви повинні розуміти, що процес квантового переходу ніхто не відміняв. Він зараз увійшов в дуже таку важливу і навіть завершальну фазу, коли дуже значна кількість душ просто будуть прибиратися з земного плану. Дуже значна. От, і зробити тут уже нічого не можна. У всіх у нас була можливість для того, щоб підготуватися до цієї події, пройти відповідну очистку свого енергокомплексу, пройти очищення своєї свідомості, очистити свій прошарок підсвідомості, який називається тінь, для того, щоб бути готовими до подальшої еволюції. Сьогодні, на жаль, цей етап фактично завершився. Ще є можливість у напівпробуджених душ попрацювати над своїм удосконаленням, очистити свій енергокомплекс, очистити свою свідомість, розширити свою підсвідомість за рахунок свідомості і таким чином встигнути в цей потік, який від сьогодні тільки розділяється. Тільки розділяється. І ось тоді І ось тоді ви зміните свою долю, тому що, ще раз кажу, сьогодні включається код долі всіх землян. Як це спрацює, залежить від буквально вибору кожного із вас. От, тому підходьте до того, що відбувається зараз на землі, свідомо, цікавтеся, в яких умовах ми живемо. Зараз приймаються вищими сферами буття остаточні рішення. Ось таку інертну масу 8 мільярдів напівживих істот ніхто не буде далі тягнути на божественній енергії, а виділять цю енергію для тих, хто здатен еволюційно розвиватися. Що стосується ваших дітей, то це вчорашні ангели. Тобто вони не встигли ще набратися, як торба бліх, оцієї нечисті, оцих негативних енергій, і вони автоматично підуть разом з вами шляхом еволюційного розвитку. Поговоріть зі своїми дітьми, і ви зрозумієте, що в їхньому віці ви й близько не наблизилися до такого рівня усвідомлення дійсності, як вони. У більшості своїй, у більшості, безумовно. І тому у дітей є фактично 100% шанс віднині піти шляхом еволюційного розвитку. Просто ви, як свідомі батьки, розмовляйте з ними на цю тему, що світ змінюється, що і їхні пріоритети також повинні змінитися, і вони також повинні дбати про свій еволюційний розвиток, а не про те, щоб там не виділятися серед натовпу своїх ровесників, щоб бути таким же крутим, як і деякі з них там за рахунок батьків. Ні. Кожен із дітей також повинен представляти із себе інтерес для цілого. Ось тоді у них з їхньою долею, з їхнім подальшим поступом духовним все буде гаразд. Тобто ми живемо в дуже такий суворий, я б сказав, час, час остаточного розділення душ. І я проглядав, відслідковував оцей процес. Мені відверто жаль тих, хто буде за бортом цього життя. Їхня не така скора буде кінчина їхнього життя, але вона буде дуже така важка в плані емоційному, тому що вони будуть відчувати себе знаєте, в постійній безнадії. Їх нічого не буде цікавити. Ні робота, ні сім'я, ні відносини. Вони будуть намагатися топити свої переживання там в алкоголі, в наркоті. Вони будуть намагатися знайти винних в тому, що з ними відбувається, але якщо вони підуть цим шляхом, це шлях в нікуди. Там просто навіть заберуть душу. А тіло без душі, ви знаєте, довго існувати не може, тому що воно нікому не потрібне як біологічна одиниця. Так що, друзі мої, у вас ще є можливість зайнятися собою, у вас ще є можливість стати на шлях еволюційного розвитку. Не лякайтеся цього червоного місяця, а просто зробіть для себе правильні висновки, що настав час і вам зайнятися собою, тому що всі оці священні корови, за які ви ховались, треба дітей годувати, треба на роботу ходити, треба бізнес робити, треба якось соціалізуватися і так далі. Все це повинно стати другорядним. А на передній план повинна вийти ваша подальша доля. І що ви з нею зробите буквально за ці декілька днів. От, будьте мудрими. Світ довкола нас дійсно змінюється дуже жорстко. Я навіть сам не підозрював, що це буде настільки радикально. Але так воно є. І навіть я зараз переживаю дуже потужну трансформацію на всіх рівнях. І на фізичному, і на емоційному, і на ментальному, і на духовному. Я просто дозволяю цим енергіям робити свою роботу. Просто стаю спостерігачем за цим процесом. Саме тому я зараз відмовляюся займатися будь-якою енергокорекцією, тому що не можу привносити чужу енергію в своє поле, поки відбувається цей процес глибинної такої трансформації, навіть я б сказав, трансмутації. Тому і ви також повинні дозволити собі стати собою в ці дні. Бо це найголовніше. Від цього залежить, що буде з вами в найближчі роки, декого навіть місяці. Що ще можна сказати? Як ви будете себе почувати, незалежно від того, який код долі включиться у вас? Ви будете всі відчувати постійну втому. Ви будете відчувати ось таку якусь невизначеність, ніби ви в межипросторі опинились між небом і землею. От що треба робити? Більше дозволяйте собі відпочивати. Тіло точно знає, що йому потрібно. Ви відчуваєте, що тіло втомилось, дайте йому подрімати там вдень. Ви просто це можете на роботі зробити, там, закритися в себе в кабінеті 15-20 хвилин, відключитися для того, щоб відновити свій енергокомплекс. Менше уникайте ось непотрібних вам зустрічей, розваг і так далі. Чим більше ви будете належати собі в ці дні, тим ефективніше ви вийдете із цієї передряги, яка дуже серйозна, і вона буде тривати декілька днів, дуже активно. От, і визначить вашу подальшу долю. Я не хочу нікого лякати, я просто вас інформую, що насправді відбувається у нас на нашій планеті. На жаль, ми живемо, ми погодилися жити в часи квантового переходу і пожинаємо зараз плоди цього вибору. Треба було трошки раніше вам пригадати про свою істинну природу. Ви були більш підготовлені. Що стосується учнів, слава Богу, місяць тому назад ми встигли пройти через перший портал, і більшість із тих, хто на той час вже навчалися в академії, встигли підготуватися до ось цього, так би мовити, до цих фінальних, так би мовити, дверей, які відчинилися і закриються за нами за пару днів. От, а всі інші, хто тільки долучився і долучається до навчання в нашій академії, я вам відразу раджу, пройдіть фундаментально перший, другий курс, бажано і третій прихопити, де активується ваша ДНК, для того, щоб ви встигли в цей потік. Обов'язково відстороніться від цього, не розтягуйте своє навчання там на місяці. Зараз час іде на дні, максимум тижні. Тому займіться собою, підготуйтеся. Я зі свого боку роблю все для того, щоб всі, хто навчається в нашій академії, не випали із цього потоку. Мені дуже приємно, що зараз останнім часом велика кількість людей поважного віку, пенсійного віку долучається до цього навчання, відчуваючи, так би мовити, в цьому потребу і необхідність свого розвитку. Ви ще встигаєте. Все гаразд. Якщо тільки ви займетеся інтенсивно підготовкою, все буде гаразд з вами. Ви зможете потрапити в цей загальноеволюційний розвиток. На сьогоднішній день розклад такий. Відсотків 20 людей на сьогоднішній день готові до подальшого еволюційного розвитку. Відсотків 20 знаходяться в переходному такому етапі, можливо, 25, між, так би мовити, еволюцією і між відстоєм.
Ну, а приблизно 60% народу просто так і не зрозуміють, що з ними відбулося і чому їхня доля ось так з ними жорстко обійшлася. Нагадую, навіть у безнадійно заматеріалізованих людей будуть демонтувати їхні душі. Тобто цей життєпотік просто зникне із подальшої еволюції. Для мене це самого було відверте таке откровення. Я не думав, що аж так жорстко з нами обійдеться. Але це називається божественна воля. Нам залишається тільки прийняти її. Бережіть себе, приходьте, навчайтеся. Ви ще встигаєте, у вас ще є шанс, скористайтеся ним. А головне, переключіть свою увагу на себе і на своє життя із зовнішнього світу. І ось тоді ви дасте собі раду навіть в цих умовах. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте.